Я сама з Ровенської області. Тут збудували хату з чоловіком. 10 років живу вже тут. От, все добре було. Радувалася душа, хату зробили, дитя, слава Богу, теж учиться. У мене мальчик такий, що я дуже довольна їм.
Скільки років?
22 роки вже сам пішов на хліб, собі хліб учиться і крутиться все. А тут внезапно війна. Напали на нас, як ото хто зна. Як навіть не ждано, неожиданно. 22, 24 лютого, начала 6 почула, як вибухи. Лежала, вибухи були. Я кажу на чоловіка, що скажу, десь стріляє. Каже, да це так просто. От. Дзвонить мені моя напарниця, каже, що почалася, Віра, війна, русські напали. Кажу, ти що, це, кажу, брехня. Ні, каже, не брехня. О, це, каже, точно. Ну і ми ж оце ж так мучилися. Вони вже везде всюду. Чуємо ці в Києві, як вибухи кругом. О, боялися все. А тут 8 березня хлопці стояли на повороті. Вони ж оце ж стояли, оці, як на їх нам говорять, господи.
Тероборона.
Тероборона, так. Да. І я кажу на чоловіка, давай, кажу, ми їм щось спечемо і занесемо. Все-таки ж кажу, вони нас захищають, ми спимо спокійно, все. Ну, я ж почала пекти там їм такі ці прянички. Дзвонить мій брат двоюрідний до чоловіка, каже, що русські вже у Богдановці. Я бігом виключила це все і побігла, почали дзвонити до сусідів, щоб втікали. У нас погреба немає. Ми позвонили до його брата, брат із сином і дід. Я з чоловіком, син десь побіг. Побігли за хату ту. Он. А вони стріляють, вони їдуть, оце, вже чуємо, що вже бахкає, стріляє, тут це летить щось, не знаємо, що, чи то наші літали, не можемо поняти. А воно починає оце із танка, вибух дає, така просто аж земля дрижить. Ну, ми там стояли, потім побігли далі. От, зайшли там в чужу хату, переночували. В хаті як були, то там ракети летіли через голову, що це взагалі капець просто. От, потім прийшли додому.
Переночували, прийшли утром додому 9 березня. Чоловік каже, вже все, мабуть, вже, каже, їх не буде. От, ми вже ж вдома, ну, вже світла вже не було, газ ще був. Ну, і ми вже так спокійно собі, до мамі дзвоню, кажу: "Мам, пройшов цей день, кажу, вони, мабуть, десь поїхали, їх немає". А тут дивиться в вікно, каже: "Віра, їдуть танки". Нарахував більше 100 танок по дорозі. Я кажу: "Та це, може, наші?" "Ні, це русські, каже, їдуть". Ну, вони проїхали до Скибина, їх вернули, потім вони назад почали. О, ми давай бігом бігти, побігли в ту нову хату, забігли, сиділи в підвалі. О, я з чоловіком, його брат з дитиною і дід. І сусід оцей. Ми біжимо, кажемо, може, у вас є підвал, каже, у нас немає. Чоловік каже, я знаю, де підвал є, у хаті там. Ми через вікно залізли, от, в той підвал зайшли. От, ми там сиділи 9 днів і 9 ночей. На мене навіть пальці подморожувалися. От, ну, сиділи, вони тут ходили, до нас навіть заходили, почали стукати у двері. Стукали так, що ми думали, що вони стріляють у двері, ну вони вгору, мабуть, стріляли. Ну я просто просила Богу і молилася, тільки з Богом сиділа, на Бога надію мала і все. Нас просто Бог нам помог і він нас спас, Бог. От. Вони тут як почали стріляти, от, танк, ну вже там на другий, на третій день танк по городу почав їздити. От. Їздив по городу. А ми все це заглядуємо, дивимося з хлопцями, що він їздить по городу. От. Ну, собаки не гавкали, вони дуже боялися. Вони хотіли зайти, але ми не пустили. Вони почали стукати у двері і автоматом стріляти. Ну, ми не пустили їх.
Ви зробили вигляд, що нікого нема?
Що їх нікого нема, да, і вони ушли. Вони ушли. От, ну, до нас вони не приходили. Ми посиділи там, дивилися всю ситуацію, як вони їздили, як вони тут стріляли, тут взагалі кожен ранок. Вообще. А вони отам були, возле ДЕО, і тут напроти хати у нас зробили таку перегород, щоб, не, ну, щоб наші машини українські не переїжджали. Перегородили дорогу вони. Там з ДЕО настягували автобуси, все таке разне залізяче, металолому.
Барикади.
Барикади, да, поробили. От, ходити не могли. От, вони побачать, що хтось іде, так вони вгору стріляють. По двору ми боялися ходити. Води вже не було у нас, світла не було, бо у нас світло від вода, якщо немає світла, так води у нас в хаті немає. Так чоловік, як оце танк заведеться, йде до діда, набирає воду, бо Боялися, щоб вона мене скреготи дуже чуть. От, і вони ж можуть прийти, і хто знає, що вони поробити можуть. Отак. Дівчата ось напроти сусіди так жили, розказували, що ну, приходили до них вони. Ну так, щоб вони, каже, щоб сильно так не було, ну, якісь, каже, лучші попалися, бо були лише такі, що вони ж іздівалися над людьми. Ну, тут таких не було у нас. Не вірила.
Чому?
Я чогось не вірила і все. Я не знаю. Я думаю, може, він так говорить і все, нас запугує він. Я цьому не вірила. Я вже повірила. Як вони оце ще стріляли, даже, так я навіть не вірила, що це вони. Тільки вже, як вони сюди, вже як вони у нас були, так вже ми нічого такого не. 5 кілограм муки купили і 3 батона, і все. Нічого не заготовляли. Я тоді саме вдома була, я була вихідна. От, тоді перший день ми дуже боялися. Бо дуже, дуже великі такі стріляли, і це така луна така йшла, вибухи такі вже. І ми одіті спали. Перший день. Ми так оділися, і, ну, я взагалі не пам'ятаю, коли я вже розділася була. Я до мами приїхала, тоді я вже розділася, помилася, все. А так ми одіті були на старті. Звісно, що думали, бо ми боялися, щоб вони нас не вбили.
Мгм. А чого не поїхали?
Думали. А не поїхали, навіть не можу сказати, син не захотів їхати, чоловік не захотів. Каже, я собаку не хочу кидати свого, хату не хочу кидати. От. Отак. І не поїхали. До 8 березня було більш-менш, але все одно було страшно, бо дуже вони були десь от кругом нас, я навіть не знаю, де вони там були, в яких селах, але чуть було, вибухи чуть було, як лунали. От, було страшно, дуже страшно. Ми ночі, так, як щось там собака загавкає, ми взагалі, ми не спали і все. Ну, ми взяли, там хліба взяли, сала взяли, ну хто там що їв. Води багато взяли, воду пила і все. Похудала дуже багато. Ну, зараз поправилася, так похудала. Дуже страшно, як подумаєш. Це взагалі крик душі. Що день, що ніч була одинакова, і кожну минутою жили, думали, чи ми будемо виживемо, чи не виживемо.
А це ви кажете.
Ми їх дуже боялися, а їх зараз боюся глянути.
Ну, все ціле, тільки оце потолки. Ну, ми вже їх вже повчивали трошки. Шифер був розбитий, теж ми перекрили, тут перекрили. Двері теж так, не знаю, чи вони їх рвали, хотіли зайти в хату, навіть не знаю. Вікно було розбите. А так, насчет мебелі, одежі, все в хаті ціле. Ударний взрыв і навіть, я навіть не знаю, у нас, дивіться, побито. Уламки, мабуть. А може уламки, бо ми тоді вже й поїхали, то кажуть, тут таке творилося. Вони як починають утром, і ми їх тут вже ночували, так ми пішли 8, 9 числа, а десь числа 18 ми зайшли додому. 9 днів, 10. Да, 18-го, знаю. О, так вранці утром, 6 часов утра, тут через хату завжди летіли ці його снаряди. Не можна, вже вода майже закінчилася. І вечором, ой, щоб вони не бачили нас, ми тихенько, еле-еле забігли. Мені таке ощущення, як я бігла, мабуть, 3 кілометри, що тут ось рядом. От прибігли, я там стояла на городі, кажу на чоловіка: "Йди подивися, може, вони вже в хаті", щоб в хаті нікого не було. Чоловік побіг, побачив, каже: "Віра, хата закрита, в хаті нікого нема", темно було. А вони там були, возле Део, возле кафе, вони там стояли. Ми старалися, щоб вони нас не бачили. Дуже, дуже боялися. 18 до 24 я ночувала в хаті, бо 24 числа ми поїхали. Сусіди їхали, чоловік побачив, машина у нас Ауді. Він боявся, він дуже боявся їхати. Ну, ми з сусідами їхали, ми оці позав'язували білі ленти. От, і кругом туди поїхали. Ну, нас там остановили, зупинили возле Богдановки.
Що казали?
Начали проверять, ну, телефон їм поховали, подключали. От, ви, куди ви? А я кажу: "Мальчики, а що куди ми? Ми їдемо." Ну, я ж по-русски не вмію говорити. Їдемо, кажу, ну, я там по-русски трохи говорила, як хоч. Удираємо, кажемо, а почему ми ж вас не трогаємо? Кажу, ну як ви, кажу, нас не трогаєте, як ми не можемо тут. Як не, ну, у вас стріляють ваші, як у нас наші не стріляють. От. А чого ви, кажу, сюди приїхали? Їдьте, кажу, додому. Вас, кажу, там теж ж батьки ждуть. І мамі, кажу, ждуть. Скоро ми поїдемо, війна закінчиться, ми поїдемо скоро. У нас а Путін і Зеленський переговорять, і все буде хорошо. Отак він сказав. От. Провірив машину, і, ну, не, за телефон не питав, за телефони, і закрив, ну, їдьте. Ну, дуже, дуже боялися. Да. Ми поїхали на Богдановку, а потім приїхав оце ж Ой.
Зелений коридор?
Да, автобуси приїжджали, але ми їхали машиною до Броварів. Броварів там оставили машину, і волонтер нас відвіз до мами на Ровенщину. 24-го ми поїхали, а десь числа 11-го ми приїхали додому. Ой, зайшли, <laughs> вікно ж розбите, все, там же ж повитягли з холодильника ж таке все сало, таке все, так все по хаті валялось. От, потолки попадали, натяжний потолок в залі був, так, був такий навісився, а потім хлопці пробили, там води дуже багато було. Бардак в хаті був. Що ще тут було? Ну, а хати горіли ж, бачили, що там твориться. От люди втікали. Добре, що люди живі позалишалися. З мого чоловіка тьотя рідна, тьоті рідні хата згоріла. Нема хати, все. Десь друга хата. Стояли, я не знаю, так як я чула, що стояли вони і балончиком, каже, тако пирскнули, і хата загорілася.
Спеціально.
Люди бачили, ну, боялися виходити, просто її тушить, бо вони ж стояли. Техніки, ну, ми чоловік мені насчитав більше 100, а тут вони ж туди-сюди каталися, тут же ж, да. Багато було, їх багато було теж. В Богдановці знущалися там, над батюшкою знущалися, кажуть. От. А тут я навіть не знаю, не можу сказати. А щоб мир був, хочемо, щоб скоріше закінчилася проклята війна, бо лягаємо, встаємо. І зараз не можу, щоб отак лягти спокійно і спати. І жити, і здоров'я, щоб було б, і мир був. І щоб хлопці скоріше вернулися в наші вояки. Дуже жалко молодих, щоб вернулися скоріше додому. Дуже жалко. Отакі в мене плани. А що я йому хочу сказати? Я на них дивитися не хочу, я їх в ту сторону, я б їх поубивала. Вони просто нам завідують, я їм хочу сказати. Що вони нам завідують, що нас, український народ, дуже роботящий, трудолюбивий, у нас все є, у нас і в хаті, і везде. А вони ж навіть не знали, що таке навіть туалет, у їх навіть такого немає. І отак я хочу сказати, що вони нам завідують, і він нашого навіть мізинця не варті того грязного, що на городі, я як на городі, да мої ноги навіть не варті. Ви нам завідуєте, росіяни, ми вас бачити не хочемо. Не хочемо взагалі про них. Лучше б їх всіх повбивати, щоб їх повбивали б і все. Отак.